Поки що вода є, але підпитки цієї води немає. На жаль, дванадцять тисяч населення в цьому місці може залишитися цього опалювального сезону без опалення. Першочергово, що для нас необхідно, для того, щоб наша держава витримала і ми могли рухатися, це згуртуватися.
Куди ми можемо поїхати?
На центральну площу, да? Почнемо з неї, а потім пройдемося в парк.
Та, давайте почнемо.
Поки там...
Ну, дивіться, сьогодні вісімсот сімдесятий день уже повномасштабного російського вторгнення. І, виходить, тоді, коли ми останній раз у вас були, це була теж історія, коли ми на площі тоді були з вами, да?
Так, так.
Що там змінилося, от поки ми зараз під'їжджаємо, що ви можете так сказати, як навскідку?
Відновили житло людей, відновили фасади, поміняли опори освітлення, які були пошкоджені, і засадили вулицю Святкову новими насадженнями, ті, які були пошкоджені і знищені внаслідок військової агресії. Що стосується реконструкції самої вулиці, це все місцевий бюджет. Що стосується відновлення житла людей, то це завдяки і місцевому бюджету ми допомагали фінансово людям, яких, будинки яких були пошкоджені, квартири там більше, ніж на сімдесят відсотків. І плюс міжнародні організації та наші партнери. У нас відбудовується все силами нашого комунального підприємства або підрядними організаціями, так як людський ресурс зараз дуже обмежений. І чоловічого населення, на жаль, зараз дуже мало залишилось на території.
Так, це ми вже під'їжджаємо до тої площі, правильно? До центральної.
Так, так.
З чого ми тут почнемо, з чого ви нам розкажете?
Отже, ця відновлена вулиця, але ще роботи продовжуються, роботи ще багатенько.
А в чому саме? Ну, здається, так на перший погляд дивишся, ніби все там уже чітко закінчено.
У нас же ще в планах було відновлення тротуарного покриття, дорожнього покриття. Але, на жаль, зараз це не є першочерговим вирішенням питань. Тому на зараз трошечки відклали до більш зручних часів, коли будуть вирішені нагальні питання громаді.
Ну, а в самому будинку все, в будинках точно все відносно.
Повністю всі відновлено, люди вже всі повернулися, всі живуть.
Це той палац культури, про який ви говорили, що ви хотіли зробити тут прям центр культурний всієї громади, чи Зеленодольська, нагадайте правильно.
Це у нас таке серце громади, культурне серце громади, тут, де у нас дуже велика кількість різноманітних гуртків, пов'язаних з хореографією, музикою, танцями. Тому, на жаль, було воно відновлено, але після останніх обстрілів знову пошкоджені вікна.
Сама будівля більш-менш вціліла, але на вікна потрібно буде міняти. Але і це зробимо.
Ви сказали, що будинок культури – це центр, таке серце міста, але наскільки ми знаємо, культурне серце, а водоймище?
Це культурне серце. Тут, тут декілька е- сердець у нас. Да? Є культурне серце, є спортивне серце, а, а є серце відпочинку духовного, морального для всього населення. Це наша паркова зона і наше водоймище.
Але це от дивно насправді, що водоймище взагалі-то ж воно технічне, правильно, але воно водночас є рекреаційною зоною.
Так.
Купатися там заборонено.
На зараз так, заборонено, тому що вибухонебезпечні предмети ще є на дні цього водосховища, і на зараз це водоймище є єдиним джерелом для приготування питної води для нашого населення.
Один із разів, коли ми до вас приїздили, то ось це, напевно, на цій алеї саджали.
Це тільки починалось так.
Бачу, така альпійська гірка, така територія гарно так зроблена. Це воно й було і раніше, чи це зараз щось новеньке?
Ні-ні-ні, це вже зараз, після того, як звільнила, звільнена була права сторона Херсонщини. Але починалося ще в двадцять другому році, під обстрілами. Це їхні ідеї, я туди не втручаюсь, тому що моя політика така, якщо людина горить і хоче щось робити, ну, потрібно давати їй можливість, а не нав'язувати їй свої ідеї. Ну і є з кого тепер спитати, якщо що. <laughs>
Ну та тут а що питати, тут все так гарно, що тут е, питати не хочеться, хочеться просто насолоджуватися, бути тут, в цьому середовищі.
Да, але ж е, все це тепер ще складніше утримувати із-за е, ситуації з водозабезпеченням і з поливом, утриманням цих рослин.
Тут якийсь е, застосовано там крапельний полив, щось таке.
Е, так, є підключення і крапельного поливу, робиться він, але саме, м, сам об'єм води, який на зараз є, на жаль, він обмежений для всієї території нашої громади.
От ми з вами так ідемо зараз, і дуже стійке відчуття, що ми десь біля моря. Я, я вперше йду, чесно кажу вам, цією алеєю, але от відчуття, що я десь в Скадовську, в Лазурному, десь от біля, біля Чорного моря.
Так, ну, ну, в цьому і є наша родзинка, в тому, що це місто-курорт, коли починається перші, перше тепло, то тут, тут живуть всі мешканці нашої громади, сусідніх громад, місто Кривий Ріг приїжджає постійно. Тут цілі палаточні городки будуються, вони тут живуть тижнями на березі, тому що у нас м, забезпечено було і питна вода подавалася на пляжну зону. Питьовий фонтанчик був влаштований там, де люди могли набрати питну воду для приготування якоїсь там їжі.
Так само зроблені туалети безкоштовні, громадські, якими можна користуватися. Тому всі умови для кемпінгу є, і люди відпочивають на нашій території.
Зараз менше стало людей значно, наскільки, якщо можна про якісь цифри говорити?
Ну, з початку військової агресії у нас залишилось було на території тридцять відсотків населення. Добрий день.
Добрий день.
Е, на зараз вже повернулося більше дев'яноста, і плюс дуже багато у нас внутрішньопереміщених осіб, це наші нові мешканці, які вже тут, деякі з них придбали житло, деякі його знімають, деякі вже працюють у нас. Діти вже пішли до наших закладів освіти. Тому я вже не називаємо їх як внутрішнє переміщення, ми їх називаємо свої нові мешканці. І ми дуже раді і відкриті для всіх людей, які приїжджають жити на нашу територію.
Про якісь цифри ми можемо говорити? Скільки таких нових мешканців, наприклад, у вас?
Дивіться, офіційно дві з половиною тисячі, це ті, які зареєстровані офіційно, які є дані. Але те, що ми відслідковуємо там, по гуманітарним напрямкам, то їх значно більше. Можливо, люди ще не вирішили мігрувати їм далі і залишатися тут. От, як бачите, відбувається зараз полив капельний.
Так, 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 якраз.
От, тому чекаємо нашої перемоги, робимо для того все необхідне з нашого боку, для того, щоб все-таки все зупинилося, і люди все-таки зупинилися і вже облаштовувались десь основательно на територіях.
Коли вже бачиш і воду, то відчуття повні.
Так, але, на жаль, зараз таке двояке відчуття стосовно цієї води, тому що вона е, набагато, ми її втратили вже багато її втратили, тому що зараз ми готуємо питну воду з нашого водоймища, і підприємство працює, а підпитувалося це водоймище з Каховського водосховища, яке наразі зруйноване і немає води. Тому зараз поки що вода є, але підпитки цієї води немає.
Які перспективи?
Чекаємо запуску великого проєкту державного, який дасть можливість заповнити наш канал підпитки і дати воду для підтримки функціонування цього водоймища. Але життя продовжується, як ви бачите.
Ну, бачу, вон плавають на байдарках, там он людина на матрасику купається чи просто лежить у воді. Ну, все життя продовжується, да.
Так.
Ну, воно, мабуть, так і має бути.
Мабуть, щоб цінили ще більше. Цінували те, що ми маємо. Тому що коли все воно без, добрий день, без таких змін, тоді люди це не цінують.
Добрий день.
А от коли ми починаємо щось втрачати, те, що було для нас дуже цінне, тоді ми вже починаємо це цінувати зовсім по-іншому.
Це от можна побачити, наскільки вода відступила по цій частині берега, яка зараз суха, да?
Так, от щоб ви розуміли, оця от територія до цих сходів, це була все вода. Як ви бачите, от до сюди була вода.
Це можна було по цих сходах спуститися і прямо в воду.
Спуститися і прямо в воду. Так.
Тобто це метрів на півтора, два.
Е, от як бачите, по, по пірсу, бачите, от полоса верхня, оце був рівень води.
Угу.
Да, приблизно на два метри вода упала. Все одно життя продовжується, і наша зараз основна задача – вирішення питання і повернення води до цього ставка охолоджувача нашого підприємства. Тому робимо все можливе із керівництвом підприємства, постійно в перемовинах для того, щоб пришвидшити процес подачі води до цього ставка охолоджувача.
Наскільки взагалі можливо організувати навіть хоча б крапельний полив, тому що він, наскільки я пам'ятаю, він дуже економний для води, але ж є свої технологічні нюанси, напевно, і не завжди можна це зробити.
На жаль, що стосується поливів нашої території, ми тільки зараз починаємо процеси з облаштування цих поливів, тому що їх раніше не було, поливалося все з машин. Коли все було добре, ми розпочали цей процес. І, на жаль, у нас немає технічного водозабезпечення для поливу, і у нас було підключення тільки питною водою для поливу рослин. Так як це питна вода, ми розуміємо, що е- цей ресурс, який неможливо просто витрачати безглуздо, тому ми максимально намагаємося робити його крапельним для того, щоб заощадити максимальну воду для поливу цих рослин, але зберегти цю красу і екологію в нашому регіоні, в нашій громаді. Місце, де можна набирати ґрунтову воду підземну, да, ми набираємо в машини підземну воду і поливаємо підземною водою.
Угу.
А там, де немає можливості заїхати машинам, то ми підключаємо і робимо це через капельні поливи.
Можна я підійду? Так хорошо.
Так, звичайно.
Такий, а, фонтанчик класний.
Якщо б говорити про те, от що найважливіше, щоб ви найбільше хотіли зараз, от в цей момент, в сьогоднішній день, донести до міжнародних інвесторів, до державної влади, до місцевих мешканців. Що таке найважливіше, що от вас прямо проситься, щоб ви його за це сказали?
От саме перше, що хочеться, щоб ми все-таки згуртувалися. Тому що на зараз, на жаль, за ці роки повномасштабної війни відбувається розкол нашого суспільства всередині. І тої згуртованості, яка була на початку війни, її, на жаль, ми втрачаємо. І це робота спецслужб Російської Федерації, яка це робить спеціально, да, нагнітає цю ситуацію. І дуже складно зрозуміти всі масштаби навантаження і на місцеву владу, і на центральну владу, і ті виклики, з якими ми зіштовхуємося. Простим людям це не зрозуміти, але і ми не можемо все казати, що відбувається, які процеси відбуваються, тому що ми продовжуємо жити в стані війни, на жаль. Першочергово, що для нас необхідно, для того, щоб наша держава витримала і ми могли рухатися, це згуртуватися. Це потрібно все одно згуртуватися, забути про е, якісь свої особисті е, недоотримання якихось послуг. Це стосується світла, води, е, податків і всього останнього, тому що це дійсно зараз такі виклики, на які ми не можемо вплинути, тому що це виклики, які нам нав'язує своїми військовими діями Російська Федерація. Вона руйнує нашу енергетику, вона руйнує наші водні ресурси, вона руйнує наш аграрний сектор, нашу економіку. І це все за собою тягне навантаження і, на жаль, навантаження на сім'ї людей, які проживають в цій державі.
Ну і, по суті, тягне руйнування довіри, коли люди одні думають, що іншим зараз краще, і це пов'язують з якимись преференціями, яких взагалі немає. Насправді це от проблема, в тому числі дезінформації російської, про яку ви сказали.
Так, я вважаю, що зараз, на жаль, ті люди, які зараз керують територіями в такий складний час, це <laughs> політичні трупи. Тому що зараз якраз ці люди приймають непопулярні рішення. Для того, щоб колись люди це, може, зрозуміють. Але на зараз, на жаль, їм потрібно сьогодні і зараз. Вони не думають, ну, по-перше, чинники, що до цього призвело, по-друге, що потрібно зробити, по-третє, не розуміють, яким ресурсом ми володіємо і що ми можемо з цього ресурсу зробити. Тому що всі вважають, що Міський голова може відкрити сейф, взяти кошти і вирішити любе питання. Але, на жаль, так воно не працює. Добрий день.
Добрий день.
От.
Відкрити якусь шафку, включити кнопочку, піде світло, і хоп, на іншу кнопочку піде вода.
Так, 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 так. Так, на жаль, не регулюємо ми ці питання, але ми підлаштовуємося під них, і наша задача зробити максимально ті речі, які можуть забезпечити людей водою. Це саме головне зараз, на, на зараз, з такою спекою, яка зараз аномально відбувається, да? Тому що не просто так було створено Каховське водосховище, тому що раніше це була така засуха, пустеля. Було зроблено водосховище, було зроблені канали зрошення, почалося життя, а зараз ми відкатилися знову в степи, і це визиває нерозуміння людей, що відбувається, чому так відбувається, чому влада нічого не вирішує прямо сьогодні і зараз. Ці довгострокові проекти, це дуже великі фінансові потреби для реалізації цих проєктів. А по-друге, якщо брати міжнародну співпрацю, то це дуже довгий бюрократичний процес вирішення цих питань. Для того, щоб отримати якусь допомогу, проходить часу від півроку до року. Спочатку переговорний процес, потім аналітика, аналізи, і тільки після того починається закупка, тендери, потім доставки, потім установка. І це лягає на нас, на місцеве самоврядування, тому що в основному вони привезли, а далі вже ви самі підключаєте, але ніхто не відміняє ту бюрократію, яка в нас зараз є в нашій державі. Це стосується підключення світла, газу, відведення земельної ділянки. Так як зараз відбувається у нас по свердловинам, наприклад, процес е- тормозиться тим, що ми, наприклад, не можемо зараз відбити точки геолокації, відвести земельні ділянки під е- свердловини, тому що підрядна організація, яка виїжджає на територію, вона не може відбити точки, тому що не працює вишки зв'язку із-за відсутності електроенергії. І це так само затягує час, це так само. І ми не можемо вивести генератор, поставити Starlink і забезпечити їх цим, тому що їм потрібні вишки не тільки на тому місці, де вони це роблять, їм потрібні вишки, які знаходяться місто Кривий Ріг, там Запоріжжя, Нікополь. Якщо десь немає світла, воно вже не працює.
Ви е, сказали, що найперша проблема – це е, водопостачання, найбільше зараз проговорила. Але чи все-таки це водопостачання, а не світло?
Дивіться, на зараз світло все одно воно є, хоч воно і там годину, півгодини, але воно все одно є. Але якщо закінчиться і світло, можна там поставити генератор, грубо кажучи, зробити його.
Але якщо немає води, немає постачальника цієї води, це питання швидко не вирішується, так як можна вирішити це зі світлом. І так само у нас е- із-за атак по нашій енергетиці наше місто стало заручником ще однієї величезної проблеми – це опалення. Тому що у нас є тільки централізоване опалення від нашого підприємства, е- яке наразі пошкоджено на вісімдесят відсотків. І це нові виклики для нас. І ми зараз е, залучили сюди е, людей фахових, які займаються опаленням по Україні. Вони зараз нам розробили концепцію. І тепер нам необхідно знайти кошти для реалізації цієї концепції. Доброго дня.
Добрий день.
І, е, тому е, дуже сподіваємося на підтримку і держави, державної гілки влади, і міжнародних партнерів для реалізації, щоб люди наші були з теплом. Тому що, на жаль, дванадцять тисяч населення в цьому місці може залишитися цього опалювального сезону без опалення. Але ми все одно вже працюємо. Зараз у нас будуть встановлені три модульні котельні загальною потужністю один мегаватт. Але це все, це, це все одно тільки один, десять відсотків з того, що нам необхідно для нашої території. Тому ми зараз працюємо по планам встановлення модульних котелень, когенерація – це установки, які виробляють і електроенергію, і тепло. І встановлення однієї твердопаливної великої котельні в разі, якщо не буде світла, газу, тоді ми зможемо хоча б не розморозити систему нашого міста. Приблизна ціна реалізації цього проєкту, саме обладнання приблизно двісті мільйонів. І плюс проєктно-кошторисна документація, яка затягне ну, приблизно ще десять мільйонів.
І це фінансується.
І це поки ніким не фінансується, ми в пошуках, хто нам допоможе з фінансуванням. Тому що з бюджету, на жаль, ми не можемо це зробити на зараз. В нас дефіцит бюджету тридцять п'ять мільйонів. В нас є спеціальний фонд наш екологічний, який би ми могли би направити на часткове вирішення цього питання, але на зараз є обмеження по використанню фінансів бюджету. І поки не внесуть зміни до цього законопроекту, до цієї постанови, ми не можемо розраховувати на свої ресурси.
Я люблю Зелік, не Зеленодольськ. Чому Зелік? Всі називають Зеленодольськ Зелік. Чи, ну, чому так ви написали?
Так, це слоган, яким користуються мешканці. І коли в них питають, звідки ти, вони кажуть, з Зеліка. І у нас є наша художниця, яка придумала персонажа, якого звати Зелік. І ми його зараз масштабуємо. І от ви його бачите.
Це буде ваш символ?
Це наш символ, такий е, дитячий символ нашої громади.
І це тепер така фотозона, на якій постійно всі фотографуються. І це таке знакове місце для нашої громади.